Щоб віддати шану Героєві України В'ячеславу Чорноволу, цьогоріч на Калущині було символічно поєднано два місця. Спершу громада, студентство зібралося на площі біля пам'ятника Романові Шухевичу, Калуському Євромайдані. Відтак, поформувавшись у колони, скандуючи «Слава Україні! Героям слава!», учасники заходу вирушили до вулиці, названої іменем В'ячеслава Чорновола, до барельєфу героя, де й відбулося віче. Спершу хвилиною мовчання вшанували загиблих героїв Небесної Сотні і, звичайно ж, людину з великої літери, життя якої обірвалося двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в автокатастрофі на Бориспільському шосе за нез'ясованих обставин. Священнослужителі відправили панахиду пам'яті за упокій душі В'ячеслава Чорновола й усіх загиблих на Майдані.
Завжди в перших рядах, чи то в Крутах,
Відтак, звертаючись до присутніх, декан Калуської української греко-католицької церкви Михаїл Бігун з жалем згадав, як нещодавно усією громадою з цього місця проводжали на вічний спочинок Героя Небесної Сотні Ігоря Дмитріва. Й подякував в першу чергу студентству за їхню важливу роль у історичних та подіях сьогодення.
чи то під Верховною Радою, завжди студенти перші. І я дякую вам, студенти, бо де найпекучіша справа, де найбільше болить, завжди в перших рядах, чи то в Крутах, чи то на Майдані, чи то під Верховною Радою, завжди студенти перші. Що ви сьогодні тут є. Ми прийшли відзначити разом із вами п'ятнадцяту річницю з дня трагічної, загадкової смерті.
Смерть В'ячеслава Чорновола нині відкрито називають замовним політичним убивством. Проте, на жаль, воно досі не розкрито, як і багато тих, хто відійшов у вічність під час цьогорічної Революції Гідності. Священник Української православної церкви Київського патріархату Микола Мороз пригадав, як, маючи можливість спілкуватися з В'ячеславом Максимовичем за його життя, наголошуючи на важливості слів Героя України, які нині стали пророчими, зокрема щодо єдності держави, церкви України.
В дійсно серці України. Козацький. Його не зловили каземат, його не підкупили ані словом. Ви повинні будете зрозуміти одне, що в єдиній державі повинна бути єдина церква. І ви повинні будете цього добиватися. А ми вам цьому поможемо. Це були його слова. І недаремні ці слова, тому що нас розділяли в дев'яностих роках, в двохтисячних роках. Нас старалися розділити і тепер. Але оця біда, вона нас з'єднала. Я вже не раз говорив і ще раз повторюся, що немає значення, хто ми є. По національності, по віровизнанню.
Ми повинні бути добрими громадянами тої держави, в якій живемо.
У перервах між виступами ведучі заходу акцентували на головних датах життєпису В'ячеслава Чорновола. Гурт «Передзвін» виконав низку патріотичних пісень. Ім'я Чорновола звучить крізь тисячоліття. Його ідеї актуальні для сучасників як ніколи, не лише у політиці, а у різногранних вимірах життя. На цьому, власне, вкотре акцентували у своїх виступах заступник міського голови Галина Романко, голова районної ради Василь Дзунза. А головне, ми повинні бути єдиними. У цьому наша сила, підкреслювали.
Ми сьогодні зібралися на цьому місці, щоб вшанувати пам'ять великому українцю, людині, яку нам дала Черкащина, найбагатша земля світу, людина, яка виросла там, людина, яка віддала своє життя за нинішній день, за незалежну Україну. Він боровся проти русифікації. Він боровся за те, щоб Україна була незалежною і вільною. Він боровся за демократію в Україні.
Не піддаватися фальшивим провокаціям псевдолідерів, бути мужніми закликав на віче громадський активіст Василь Заник. Про високий рівень свідомості української нації, який підкреслено цьогоріч, наголосив у виступі голова міської організації Народного руху України Володимир Тимків.
Під час революції стався зрив, коли народ показав, що ми є народ України, що ми є нацією. І тому, друзі, сьогодні від нас залежить, щоб ці вороги знову не підняли голови. Слова В'ячеслава Максимовича «Україна починається з тебе». Тобто з кожного з нас починаються зміни.
Як свідчення шани до барельєфу героя лягають вінки та квіти. І це лише дещиця того, що ми, сучасники, можемо зробити. Решту у послідовних діях здобуття і захисту тієї України, за яку він та Небесна Сотня боролися. Дай Боже нам любити Україну понад усе сьогодні, маючи, щоб не довелося гірко любити її, втративши, писав він. Тож бережімо її, а точніше захистімо для нащадків.